И всем привет, с вами Нікі Бой, і ми будемо сьогодні грати в Minecraft Pocket Edition 0.9.0 на версії 0.9.0. Да, кстати, це вже версія вийшла. І оскільки я не знімав вже цілий місяць, і просто я не знімав, бо в мене не було желания. І от я вирішив зняти, оскільки 0.9.0 вийшло зовсім недовго. Недавно. Вот. Ой, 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 у мене тут вже є пару мирів. Ну не будемо на них звертати. Саме остання карта, яку я знімав, це хардкор, ну, повний, коротше, там заварушка вийшла. Да, я більше ніколи не буду знімати цей дурний хардкор, бо то, що це просто бред. Якщо це взагалі ти можеш здохнути, і краще вже грати, коли вже вийде настоящий хардкор на Android. Вот, так. Да блин, що ж це таке? Вот. У нас тут є дві такі штучки. І ми можемо перейти сюди. Звісно, це вже можуть всі знати. Так, давайте будемо грати. Давай спочатку зайдемо на цей мир. Создамо новий мир. Так як я предполагав собі, що тут буде всяке це трава, так що ми не бу... Блін, це ще й це як. Ми зайдемо на простий survival. І буде. Ой, блін, забув назвати мир. А, ладно. Не так уж важно, но. Блін, і. Да, це трохи мене бісить, цей телефон. Вообще, бо на ньому знімати просто невозможно, а програмки нормальної знайти я не можу. Вот. І вот якось так, що це трошки безглуздо. Так. І єдине, що ще мене бісить, це оця велика трава. У мене на другій карті в мене теж це є. Кстати, тут десь поблизу должна бути деревня. Бо в мене на тій карті теж так само. Що, типа, така трава велика, і тут деревня. Но я не уверена, просто вона должна тут бути, я предполагаю собі так. Но її тут нема. А я би хотів її знайти. Ну, у мене є вже одна деревня, но.
Я всегда ненавидів цю штуку. Я вже тут граю тільки пару днів, но приблизно так до 10 днів. 10 днів я граю на Minecraft 0.9.1. Я сказав 0.9.0, но чи 1, я не понял. Но 0.9. Ой, скрутим трошки. 0.9.0 і 0.9.1 я просто не бачу в ній разниці. Просто не бачу її і. Вот. Да, ми в якомусь. Що це? Угу, понятно. Це біом. Ні, ця карта, наверное, нам не пойдет. І як ви бачите на Android, точніше Samsung Galaxy Tab 2, цю ігру тягне просто безперечно і не лагає даже. Так, ну-ка. Ну-ка. Вот. І даже не лагає. І самі все бачите. Короче, вот. О, наконец-то нормальний мир. Без тої трави. Як же я її ненавижу. Ну, може, деколи лагати трошки, но мені це навіть не заважає. Так, почекайте минуту. Я вийду на секунду. І так, продовжаємо. Я просто. Ой, знову забув. О, все. Продолжаем дальше играти. Я, конечно, вже навчився трохи. І, ну, наприклад, вот так, як я тоді говорив, так якось. Да, може ви чуєте цей. Ну, дивіться, коли я знімаю, то в мене голос зразу такий, як ніби якогось дебіла. Ніби мені, не знаю, 3 роки. Ну, насправді це взагалі не так, бо то, що це все-таки від телефона. І коли знімаєш на телефоні, то голос зразу змінюється. Вот. О, і, кстати, 0.9.0 і 0.9.1 мене дуже порадувало. Це саме останнє обновлення, бо то, що. Ну, блін, що це я зробив? Ну, то, що мені, на моє мнение, це саме грандіозне обновлення, бо то, що тут безконечний мир, ендермени, звісно, всі це знають вже, бо всі скачали 0.9.0 і 0.9.1. Ну, якщо я не ошибаюся, то більшох людей всі айпеди, а не андроїди. Ну, мені якось Не знаю, ну мені якось все одно, який планшет. Що це дає вообще? Блін, а я не понимаю, що це за прикол. Так. Да, конечно, я зустрічав деякі баги в 0.9.1. Це. Я, конечно, забув трохи, які там нюанси, но я знаю, що вони якісь нюанси є. Вот. Так. Треба, наверное. О, уголь я бачу, кстати. Зараз ми його добудемо. Так. Так, я вже звик до крафта, оскільки я граю 10 днів, десь так приблизно. Оп. І я вже, звісно, як ви знаєте, я мастер шукач алмазів. Я вже їх знайшов. Ну, звісно, ви теж розумієте, як же складно тут і грати. Може, хто не знає, звісно, хто не скачав 0.9.0. І, звісно, трошки самому в цій ігрі 0.9.0 Minecraft Pocket Edition трохи і грати, ну, стало складніше, бо того, що, ну, ти можеш звалитися в лаву, коли ти шукав, знайшов алмази, і от я, наприклад, шукав алмази, знайшов алмази і впав в лаву з алмазами. Це просто було трохи якось, ну, обидно, бо то, що ти стільки шукав алмазів, а впав в лаву. Це просто якась жесть. І так. Вот. Вот так. Кстати, тут з'явилися собаки. Ну, коротше, багато чого з'явилося. Звісно, вже всі скачали цю ігру. Хто ні, то скачайте, звісно, бо то що це просто бомба. Бомба. Ей. Жалко, що Юки немає, ніхто зо мною не знімає. Це просто, просто, просто погано, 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 погано. Ай, ай. 8 минут, 8 минут. Так. Так. Да, я вже наконец-то снимаю серію. Це просто місяць не знімати. Це. Ну, мені не хотілося знімати, а зараз я вже почав новий летсплей по ігрі 0 Minecraft 0.9.0 0.9.1. Ну, я просто так привик казати 0.9.0. Блін, куди ти падаєш, уголь? Ну, звісно, тут стало зовсім легко, бо то, що в мою шахту треба було ходити, я вже перевіряв. У Minecraft 0.9.0 я просто пішов в шахту і набрав собі кучу железа, а Minecraft 0.8.0, то ти ходиш до віку в шахту, і це вообще просто.
Так. І так. Як мені? А, байдуже. А як мені вибратися? Ладно, візьмемо камня. Хто не знав, це якась така штука, похожа, ну я знаю, як воно називається, але я просто трохи призабув. Блін. Ну, в общем, ви самі розумієте, що це обновлення просто супер і про це я вже більше говорити не буду. Все. А далі, що касається на цей летсплей, я не знаю. Може, він буде довгий, може, він буде на 10 серій, може і більше. Я не знаю, все залежить від того, як мені захочеться його знімати. Вот. Да, я, конечно, можу знімати цілу вічність, но оскільки я зараз тиждень не маю такого, що робити, так що тиждень я буду знімати. Так аж без натяжки ніякої, а потім я вже не знаю, як мені вийде. Вот. Блін, кірка зламалась, не проблемка. Зараз ми зробимо нам набор. Еть. Еть. А що я зробив? А, топор, блін. Кірочка. І меч. Ну і лопата. Що тут же? Так, вот. Вот, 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 вот так вот. Так, вот. Насчет де ми будемо строїтися. Це мене трошки непокоїть, бо то, що, ну, все-таки це ж безконечний мир, і це мене дуже радує. Але тут грати значно складніше стало. І, кстати, помните, тут просто без crafting table не було палок, що можна без crafting table. Не було палок, не було цей. Як його? Резчик був чи ні? Вроде бы резчика теж не було. Ні, був резчик, був резчик. Але палок не було, це я точно пам'ятаю. Вот, а тепер вони є. Пішли в шахту. Ходімо в шахту. Шахту? Шахту? Шахту. Так. Розвідаємо тут. О, железо. От як я кажу, що тут железа просто багато. Ой. Так от.
Вот, хто хоче, може за мною знімати, тільки напишіть в коментарях. Це, ну да. Там були на мене скарги, що ти вкрав моє ім'я, Нікі Бой, дурак. Якщо чесно, я не крав ім'я Нікі Бой, я сам придумав, може я, ну, в когось теж таке ім'я, але я не крав, щоб ви знали. Вот так. Кстати, блін, так багато імен в мене вже було. Нікі Бой, Нікі, Нікі Бой Кчой. Це вообще просто якісь. Кстати, тут є спавнери. Я вже знаходив два спавнера. Спавнер зомбі і спавнер пауков я знаходив. І, кстати, тут просто як не крутити, але я вже тут ставив на мирний, і моби тут не виключаються. Моби все одно будуть, але вони тебе бити не будуть. І коли ти хочеш лягти спати, то пише теж поблизу моби. Жахливі монстри, вот. Це просто якось прикольно, мені кажется, на моє мнение. Так. Оп, все. Так, все. Вроде бы ресурсів ми трошки підзбирали, скільки в нас заліза? 8. Ну, можна ще би. Ну, ще давайте знайдемо, може, пару заліз. Блін, вода. О, все. Тут і ми будемо виходити з цієї шахти, а будемо вже. Ой, вже. Коротше, тоді вже, напевно, будемо продовжати в следующей серії. Блін, я не бачу, що там вода. Така велика. Тоді будемо продовжати вже в следующей серії, а вона буде зразу після цієї. Тоді всем спасибо за просмотр. С вами был Ники Бой. И всем пока. Це був новий летсплей по ігрі Minecraft 0.9.0. Всем пока.